Пишу gym трекер за вечір для відслідковування прогресу ваги та повторень у вправах в залі. З технологій я обрав Next.js, оскільки маю досвід понад чотири роки та майже шість з React. Перед початком написання коду проєктую додаток. За основу беру дані, які я збирав в зручному для мене вигляді в нотатках. В мене буде сторінка dashboard, яка матиме таблицю всіх вправ. Нижче буде пошук тренувань за днями, складений у схожий вигляд, як в мене було в нотатках. Також я хочу відслідковувати статистику та бачити красиві чарти для видимості динаміки прогресу по тій чи іншій вправі. І наостанок закладу на майбутнє можливість додавання нових вправ. Тепер мені необхідно перевести дані в зручний для мене формат, тобто JSON. Для цього я використав регулярні вирази і розбив всі мої записи вправ та фрази за підходами та повтореннями, оскільки вони були непогано структуровані до цього. Коли дані готові, створюю сторінку dashboard, де матимемо таблицю з усіма вправами та зручним пошуком по них. Далі для пошуку додаю highlight, оскільки зручніше, коли тобі підсвічується фраза, яку ти вписуєш у пошук. І так як я будую все на Tailwind, то, використовуючи Mobile First підхід, за адаптивність не турбуюсь. Наступним кроком будую сторінку статистики. Для чартів використав бібліотеку React Charts два. Тут в мене буде простий combo box для пошуку вправ та вибору у вигляді селекту, і сам чарт, де можна застосовувати фільтр за вагою чи повтореннями. Також для чарту даю змогу відображення у вигляді модального вікна для зручнішого перегляду з мобільного девайсу. І останній крок — створення форми додавання вправ. Тут все доволі просто. Вправа може мати назву, сети або підходи, повторення та вагу. Також вага може бути загальна або на сторону. Додатково вправи можуть бути сетами, тобто по кілька вправ в одній комбінації. Для цього використовую масив всередині масиву вправ. Це буде невелика матриця. Після цього заливаю на GitHub та підключаю до Vercel аккаунту, звідки вже заливаю додаток на хостинг. Хостинг в мене був попередньо, тож під'єднання та деплой додатку зайняв не більше десяти хвилин. Ітого в мене пішло близько трьох годин, щоб закодити весь функціонал без підключення до бази даних. Далі планую підключити Б Д та під'єднати до форми додавання вправ, щоб зручно менеджити будь-який процес тренування з телефону. Підписуйся, буде цікаво.